Ну що, знову я вас вітаю, мої хлопчики і дівчатка, і моя ненька Україна. Бачите, прийшов круїзний, називається Аїда. Аїда. Он зверху зеленим, червоним і жовтим написано. І ще й блакитним. О, такий круїзний Аїда прийшов. Тут буде ходити по європейським країнам. О. А я ж пішла у магазин Мерело, і тільки як прийшла, так я і зрозуміла, що сьогодні ж понеділок і він же закритий. Ну, нічого страшного. Я погуляю по центру та й поїду. Бачите, який здоровенний, здоровенний. Та не піду, бо там сонце. А я піду по цій стороні. Тут хорошо. Дядько щось везе, якісь посилки. Посилки якісь повіз здорові. Хороший круїзний, да? Але буває ще більші. Це ще й не такий здоровий. Аїда Блу називається. О, ще буває ще більші набагато. Ну, нічого. Люди, оце ж бачите, оце люди отут фотографуються, оце ж туристи з цієї, ото бачите, он там стоять туристи, туристи. Це ж туристи з того, з теплохода з того. Я піду на ту сторону, там трошечки менше сонця. Оце. Бо як ішла, так чула рашистську річ. Рашисти мандрують, мандрують, їх не дуже випускають. Вон, бачите, які хлопці і дівчата з корабля. Не дуже їх випускають, але вони все одно якимись правдами, неправдами візи собі відкривають. І це, бачите, оце замочки. Я так думаю, що це сюди приїжджають пари, жених і невести чіпляють собі замочки. Оце з тими з валізами люди йдуть. Ну тут будуть і сідати люди, не тільки що оце вийшли туристи, тут ще приїдуть з других міст, сядуть на цей корабель і поїдуть далі. О, вода висока, висока вода і не виїдеш. Бачите, який малесенький прохід під мостом. Дуже малесенький. Зараз я вам ближче покажу.
Дуже малесенькі. Лодка ніяка, навіть сама манюсінька лодка низька не проїде. Бачите, бо висока вода, дуже висока. Як вода низька, то вони виходять. Як вода висока, то вони ж вийти не можуть ніяк. Так, ідемо далі з вами. Ідемо далі, я вам показую. От. Там у них, ото, бачите, одіті такі штуки, екскурсовод розказує, і кожному на його мову переводять. От. Переводять кожному. Он де спармагазин, але я в нього не піду, я піду там на зупинці. Бо я вам казала, мені йогурти треба купити, борошно. Хочу зробити перепічку або паляницю. Нашу паляничку. Он церква. Це італійська церква, я вам її знімала. Красива, здорова церква така. Так, де я ще піду? Та, мабуть, і ніде і не піду більше. Оце тут походю. О, може, в Зару зайду. Бо в МЧМДМі нема нічого. Може, в Зару зайду, подивлюся. Та як захочеться. От, і оце вечором корабель піде вже. Туди піде, мабуть, на бившу Югославію, ті країни, на Монтенегро, на Словенію, на Хорватію, на Монтенегро. Ну, коротше, ну, такі ото справи. Я не хочу. Ні, я хотіла одне время, тоді мені мій зять каже: "Наталя, не видумуй, я не совітую і не дозволяю". Бо я знаю, це ж сьогодні в нього, він з дому робить, сьогодні в нього ті група, що по моторам. Ну, він свою частину моторів, що він буде розказувати. Каже, якби ти знала, як вони слухають. Ну, це комп'ютеру вони там слухають, не слухають, він хоч і включається, він там їх бачить по кожному віконці. Але як вони приїжджають і сидять у нього в офісі, ой, тут музики грають. Треба тікати бігом, бо мені забанять оцих музиків. Нахер вони мені надо. Такі чи румуни, чи що. О, музики. Ото так. Так що, каже, ти навіть не вважаєш, як вони оце приїжджають до нас. О, і як вони зовсім нічого не слухають. Зовсім. Вони займаються своїми ділами. Кожен пооткривають там сторінки якісь і сидять, роздивляються картинки або вишукують магазини. Особливо, каже, ото як із Арабських Еміратів, у них там по три, по п'ять жінок, і вони всі тоді хочуть ото їм подарунки. Так оце Де поїхати, в який аутлет, розкажи, чи як поїхати до Мілану, щоб там скупитися. Оце все дуже хотять. Дуже хотять таке. А по роботі, та нахер воно їм треба, воно їм не треба. Вони приїхали в командировку, грошей відхватили херову тучу. Пробачте за мої красиві французькі слова. Ну, воно ж так і є. От, і все. Отак зараз вам все покажу. Зараз тут хочу в один магазинчик зайти, так трошки ще вам набалакаю. І тоді вже зайду. А тут стала, тут ще холодочок, а далі там уже холодочку не буде. То так. Та зайду в магазинчик, водички куплю собі, бо хочеться водички попити. Мармури, оце із мармура все зроблене таке. Красиве місто, дуже. Бачите, аж на горі, на горі там хати є. Церква красива така. Все красиве. Мені дуже подобається Трієсте. Дуже подобається Трієсте, хороше місто, гостеприємне. Люди хороші. Ну, іноземців багато. Багато іноземців, я вам скажу. Ну, вони кругом є, і в нас і в Трієсте їх повно. Але отаких наших біженців, я вам скажу, дуже мало. Дуже мало того, що дуже малі виплати і люди не їдуть. Дуже малі виплати і люди не їдуть сюди. Якщо, наприклад, у турку дають 354 на дорослу людину і там 200 з чимось на дитину, да? То тут дають євро 80 на день. Отак от. Ну, житлом забезпечують, харчуванням і євро 80. А євро 80 — це тільки один проїзд на протязі однієї години. Отак, оце і все. Бо білет стоїть, якщо один купувати, євро 35. А що тут відкриті двері? А, не можна сюди заходити. Отак, от так що нічого не купиш за такі гроші. Ну, считайте, ну давайте округлим 2 євро на 30, 60, десь 55 євро на місяць. Хіба це гроші проти 350? І у турку можна і безкоштовні продукти взяти, і Червоний Хрест там ще допомогу видає, і армія спасіння видає допомогу. Ну, саме німецьку річ почула, значить, німці на кораблі на цьому. От. Ну, все вам показала, розказала. Піду далі. Давайте, бувайте здорові. Може, ще поснімаю. Пока-пока. Люблю всіх, обіймаю, тримаємось. Пока-пока.